Дівчатка, доброго дня! Я вітаю всіх з завершенням третього кварталу і початком четвертого. І маємо дуже класні акції в травні місяці. Ну, по-перше, я почну з бонусів. За дві базові компанія пропонує в подарунок крем без аромату для рук. І до дванадцятого травня разом з кремом ви можете отримати при замовленні на дві базові ось такий набір сережок. Дивіться, який він гарний. Дві пари сережок. Ви всі знаєте, що дванадцятого травня у нас день народження Mary Kay Ash, тому компанія завжди в травні нам до дванадцятого числа включно завжди дарує додаткові подарунки. Тож за замовлення на дві базові до дванадцятого травня включно ви отримаєте одразу два подарунки. Якщо це дві, замовлення на дві базові, то ви отримаєте крем для рук з маслом ши без аромату і набір сережок. Якщо це буде замовлення на шість базових, то отримаєте мас-, олійка Naturally і набір сережок. І окремо хочу сказати за цей унікальний засіб олійка Naturally, яка не містить жодної краплі води, тут тільки олії, оливкова, масло, олія солодкого мигдалю, кунжутна олія і навіть сам аромат, ну це просто сто відсотків насолоди. Він без ароматиза-, олійка без ароматизаторів, ви відчуваєте тільки олію солодкого мигдалю. І, і хто ще не тестував, хто не користувався, я вам дуже раджу мати цей засіб, тим більше ви можете його отримати за замовлення на шість базових. Можна додавати в крем для обличчя, можна додавати в лосьйон для тіла або наносити на обличчя або на тіло самостійно. І я навіть просто навіть на руки наношу, і це такий, така терапія ароматом, що ну просто вау. Тому скористайтеся можливістю до тридцять першого числа ця олійка буде в подарунок за шість базових. А що ж можна замовити в травні найвигідніше? Значить, дюжина у нас на вибір. Це або денний захист, або нічне відновлення з набору, з чарівного нашого набору по догляду за обличчям. Я вчора вже робила замовлення, замовила ес пе еф тридцять денний захист, тому що він закінчується скоріше за все, бо я поновлюю захист протягом дня, в обід обов'язково, якщо виходжу на вулицю. І ці два засоби містять три основні інгредієнти, які входять у склад всієї системи, всього чарівного набору. Це антивікові пептиди, ресвератрол і вітамін бе три. Так що скористайтеся можливістю, ціна за одну баночку буде всього лише сімсот гривень. Це п'ятдесят відсотків знижки на цей засіб. Повна вартість тисяча чотириста. Або можете обрати наше нічне відновлення. Це такі дуже гарні капсули рожевого і фіолетового кольору, в яких містяться вітаміни, які необхідні для того, щоб наша шкіра оновилася протягом ночі. В якості ранньої пташки іде набір наш унікальний гель під очі, який допомагає нам прокинутися, зняти набряки. Зараз вам ще покажу. Він не антивіковий, але ми його називаємо ще рідкі патчі, тому що його можна нанести зранку, поставити в холодильник, потім дістати, нанести зранку на зону навколо очей і прибрати набряки. Також тут є екстракт ромашки, вона трошки, цей екстракт трошки освітлює зону навколо очей. І другий засіб – це йде на вибір, або це маскувальний засіб в трьох відтінках, або це коректор для шкіри навколо очей. Який засіб обрати, дивіться самі. Значить, якщо у вас ви маєте під очима такий, знаєте, проявляється у вас це синій підтон, тоді скористайтеся коректором для шкіри навколо очей. Він має персиковий відтінок і він просто ідеально маскує сині кола під очима. Якщо ж у вас більш таке коричневе під очима, або, ну, ви не страждаєте такою проблемою, то тоді і у вас колір обличчя такий, як у мене, то на зиму вам підійде Deep Ivory відтінок маскуючий засіб. Він такий доволі світленький. Якщо кажемо про літо, яке вже невпинно насувається, то тоді вам підійде світлий беж. Або якщо у вас така більш смуглява шкіра, то і на зиму такий відтінок світлий беж. І хочу вам нагадати, що я додивилася в каталозі, що ці коректори, маскувальні засоби, вони будуть зніматися з виробництва, тому це останній шанс мати собі ці засоби. Коректор під очі ви наносите тільки на шкіру навколо очей, а маскувальний засіб можна наносити і як під очі, так і на все обличчя, там, де вам треба замаскувати якісь недоліки. Вони по складу, по консистенції, по своїй формулі вони однакові, відрізняються вони тільки кольором. І набір з ось таких двох засобів, гель під очі і коректор або маскувальний засіб, буде коштувати шістсот сорок п'ять гривень. Це п'ятдесят відсотків знижки. І це тільки до п'ятнадцятого травня включно. Потім у нас Є чудова, чудовий подарунок до, до нашого чарівного набору. Впевнена, що всі ви його знаєте, тестували, багато хто з вас ним користується. Це п'ять засобів: очищення, зволоження, денний захист, нічне відновлення і крем під очі. Якщо ви замовляєте цей набір, то вам в подарунок в тревел-версії наш набір Repair сорок п'ять плюс. Шикарна можливість протестувати набір Repair, якщо ви ним ще не користуєтесь, але приглядаєтесь до нього, то замовте собі чарівний набір і протестуєте, вам приблизно на два чи три тижні вистачить, чи навіть на місяць вистачить тревел-версії системи Repair. Там п'ять засобів: очищення, денний крем, нічний крем, ліфтинг-сиворотка і крем під очі. І також, якщо ви замовляєте систему чарівний набір або систему Repair, ви можете замовити крем під очі з чарівного набору або системи Repair мінус п'ятдесят відсотків. Так, і від крем під очі з чарівного набору буде коштувати сімсот тридцять п'ять гривень, це вже зі знижкою, а крем під очі з набору Repair буде коштувати дев'ятсот п'ятдесят гривень. Шикарна можливість доповнити і мати про запас такі досить ходові засоби. Тим більше, що, ну, наприклад, я користуюся системою Repair, да, то дуже подобається мені цей крем, але на літо, якщо я буду відчувати, що через спеку мені він занадто важкий, то я буду переходити на ось цей з чарівного набору, бо крем з системи Repair, він такий більш жирніший, тому ви можете купити собі набір Repair, але для зони навколо очей на літо взяти крем з чарівного набору. Це вже на ваш розсуд. Це в рамках акції, яка проходить, проводить компанія щомісяця, і називається вона «Моя шкіра, моя індивідуальність». Тобто ми кожного місяця маємо можливість до системи по догляду за обличчям замовити якийсь засіб мінус п'ятдесят відсотків. Кожного місяця він міняється. В минулому місяці це, це був зволожуючий тонік. В цьому місяці це крем під очі на вибір. Потім теж такий приємний сюрприз. Якщо ви замовляєте будь-яку маску, гель-маска, вугільна маска або наша люкс-маска із системи Time Wise Repair, то в подарунок ви отримаєте пробники наших гідрогелевих патчей. Якщо ви їх ще не тестували, то також шикарна можливість це зробити.
Потім у нас буде виклик по, вірніше, він вже є, виклик по ароматам. Якщо ви замовляєте будь-які три аромати на вибір, то в подарунок ви отримаєте сумочку. Але оскільки <laughs> я чекаю п'ятого травня, з'явиться аромат Білара, аромат Journey, яких зараз їх немає в компанії в продажу. І я вже чекаю на ці аромати, щоб їх замовити, і обов'язково замовлю три аромати, щоб отримати сумочку, і вам потім додатково ще покажу, як вона виглядає. Ну так, по фото дуже така е, мила і м, при, е, класна сумочка. Потім у нас до кінця травня буде діяти такі спецпропозиція Профі-Візаж. Якщо ви замовляєте на вибір будь-які засоби, три засоби, це може бути шовкова пудра, відтінок на вибір, сі сі крем відтінок на вибір, або тональна основа відтінок на вибір. Потім це може бути компактна пудра, ось така теж відтінок на вибір, або хайлайтер, це у мене глазурь, або контуринг лате, або інший. Все на вибір, просто ви маєте обрати зі списку три засоби. Це може бути три сі сі креми, або один контуринг, пудра, сі сі крем, або тональний крем, будь-які комбінації. Головне, щоб це було три засоби. І в подарунок ви отримаєте ось такий шикарний набір, ваші б'юті-помічники, два засоби, дуже зручні, щоб їх взяти поїздку. А, дивіться, це б'юті-блендер, спеціально для того, щоб зробити макіяж ідеальним під зоною навколо очей. Ідеально для того, щоб нанести коректор для шкіри навколо очей або маскувальний засіб. І якраз, якщо у вас немає пензля для кремових тіней, оцим спонжиком, б'юті-блендером дуже зручно, бо він такий маленький, якраз ним під очі гарно все розтушовується. І другий засіб – це теж така зруч... такий зручний пензлик, невеликий. Дивіться, він в такому чулочку. Знімаємо і ось дуже м'який такий ворс, синтетичний, але дуже-дуже м'якенький. Ну просто клас. І потім ви назад, наприклад, покористувались і назад його в чулочок одягнули. І все. Все, і склали, дуже зручно з собою брати. Хто їздить часто у поїздки або у відрядження, то це, ну, шикарний е, вихід з ситуації, щоб було менше речей з собою брати.
Потім у нас з першого травня вже вийшли в продаж по благодійній акції «Рожевий змінює життя» два засоби, два олії тінти у відтінку вишня та карамель. Я вже їх замовила вчора, я думаю, що я їх сьогодні або завтра отримаю. Завтра зранку думаю, що отримаю. І вам також додатково їх продемонструю. Зараз у мене їх немає в наявності вам показати. Я замовила одразу три тінти, тому що отримати подарунок за замовлення трьох тінтів компанія дарує ще таке компактне зручне дзеркало. І крім того, що ви отримаєте подарунок, з, з продажу кожного такого тінту компанія перераховує п'ятдесят гривень на допомогу жінкам, які перенесли рак молочних залоз. Значить, хто не знає, компанія в Україні, вона допомагає жінкам, які перенесли рак молочних залоз. І в світі, в кожній країні, де є офіційне представництво компанії Mary Kay, є якийсь благодійний проєкт, і компанія в цій країні, ну, буває там допомога дітям, які перенесли насильство. У нас це допомога жінкам, які перенесли рак молочної залози. Компанія кожного щороку відправляє десь, я не можу сказати скільки точно, п'ятнадцять або двадцять жінок на реабілітацію в Трускавець. І повністю їм, цим жінкам оплачує проживання, лікування і так далі. І ці гроші, п'ятдесят гривень, компанія, ми платимо, ну, як звичайно, ми купуємо там помаду чи якийсь інший засіб, просто компанія від продажу саме цих олій тінтів відправляє в цей фонд, і потім ці гроші підуть на реабілітацію жінок. Так що я вас закликаю підтримати виклик компанії і, як мінімум, купити цей олію тінт собі, один на подарунок і один на продаж. І вийде, що з кожного консультанта сто п'ятдесят гривень. Я так порахувала, що якщо сто консультантів куплять три тінти, то це вже буде п'ятнадцять тисяч гривень на таку добру справу. Тому підтримуйте компанію і долучайтеся до виклику. І ще хотіла нагадати вам, що з першого травня і до кінця цього місяця буде діяти ну, просто шикарна пропозиція для новачків. Для тих, хто новачків, хто оформляється з чарівним набором, його ціна буде мінус п'ятдесят відсотків. Тому не упустіть можливість, це ну, так, такий час, це двері можливостей, які відкрила для нас компанія Mary Kay на один місяць, для того, щоб ми збільшили свої команди. Тому скористайтеся можливістю, напишіть список тих, кого ви можете запросити або на консультацію, або на клас краси, і дайте їм протестувати чарівний набір, і запросіть цих жінок скористатися можливостями компанії, приєднатися і, як мінімум, мати цей чарівний набір зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Потім у нас з травня місяця нарешті повернули назад набір бархатні губки для іменинниць місяця. Тобто, хто розміщує замовлення в місяць свого дня народження, подарунок отримує ось такий чудовий набір. Це бальзам для губ та скраб для губ. Обожнюю ці два засоби. Без бальзаму для губ я взагалі дня не живу, бо я постійно зволожую губи, і вони у мене пересихають. Тому цей засіб у мене просто номер один в моїй косметичці. Потім з п'ятого травня ми всі чекаємо, коли з'явиться сонцезахисний лосьйон, який новинка, да, і крем для ніг, м'ятна насолода, які закінчилися в минулому місяці. І компанія робить допоставку. Після цього вже не буде допоставок. Це останні, ну, сонцезахисний крем, так точно, це остання поставка цього крему. Тому хто ще не встиг, скористайтеся можливістю його все ж таки замовити. Я замовила п'ять штук, я їх всі продала, буду ще замовляти, але компанія зробила обмежене, тільки три штучки в замовленні можна замовити. Тому я не знаю, чи добре це, чи не дуже. Я хотіла, звичайно, більше замовити, бо вже в цьому році таких кремів компанія дозамовляти не буде, їх фізично просто немає. А в інших відділеннях вже сказали нам сьогодні на ключових аспектах місяця, що вже таких кремів немає. Але були дуже здивовані, бо в інших відділеннях на першому місці по продажам займала туш, а у нас сонцезахисний лосьйон. Тому чекаємо п'ятого травня. І не відкладайте ваше замовлення, тому що я думаю, що за день, за два цей крем до поставку розберуть, вона невелика. Тому зверніть на це увагу і щоб гроші вже були, якщо ви плануєте, щоб вже були четвертого травня у вас на рахунку. Також компанія нам анонсувала до дня народження Mary Kay Ash такий флешмоб «Мій класний бізнес». Що, що це за флешмоб? З першого по дванадцяте травня всі консультанти можуть розмістити пост в своїй соціальній мережі Instagram З фотографією або відео, як ви проводите клас в цей період, з період з першого травня по дванадцяте включно, з відміткою хештегом «Мій класний бізнес» і відміткою Mary Kay Ukraine. І після завершення флешмобу дванадцятого травня буде розіграш дванадцяти наборів бархатних ручок. Шикарний, я вважаю, флешмоб, шикарний подарунок можна виграти, тому долучайтеся, приймайте участь, і я всім бажаю удачі. Лідерам підвищені вимоги, нужно, треба зробити три пости. Я так, ну, розумію, що це ж три класи різні, треба провести в цей період і теж викласти або відео, або пост в Інстаграм з цими відмітками. Все це вся інформація, яку я вам хотіла сьогодні розказати. Ще додатково буду показувати відтінки тінтів олій, олій тінтів. А всім гарного травня і гарного дня. До побачення!